Свою першу роботу тренером Олександр пригадує з сумом. Розповідає, у сучасному тренажерному залі така ситуація неможлива. Однак у 90-ті більшість тренажерів виготовляли у кустарний спосіб. І на одному з таких народні майстри забули закріпити перекладину. Тож, коли Саша зняв противагу, ручка відірвалася і влучила хлопцю в голову.
Ощущение было не из приятных, так как в дальнейшем в больнице скорой помощи мне диагностировали легкое сотрясение, наложили несколько швов.
Начальник Олександра не розгубився. Хлопця звільнив та ще й нерви йому наважився псувати.
И он, естественно, начал сразу говорить о том, что это я сам виноват, и это чуть ли не я этот тренажер сломал. И вообще нужно, чтобы я заплатил за этот тренажер.
Насправді, оскільки Олександр отримав типову виробничу травму, його керівництво було зобов'язане розслідувати інцидент впродовж 3 днів. Проте компенсацію при травмі на роботі, як зазначають юристи, виплачує не роботодавець, а фонд загальнообов'язкового страхування. Туди щомісяця відраховують внески із зарплатні. Однак чимало керівників не поспішають розслідувати подібні інциденти.
Виробнича травма може бути з вини того самого працедавця, тобто який не встановив нормальні умови техніки безпеки, нормальні умови робочого місця, і йому доведеться платити штрафи. Якщо людина була оформлена неофіційно, то в судовому порядку суд може зобов'язати працедавця виплачувати компенсацію з власних коштів.
Тож, якщо роботодавець відмовляється розпочинати розслідування, треба звертатися до суду. Юристи кажуть, такі справи найчастіше виграють працівники. Однак розслідування може тягнутися роками, тому варто запастись терпінням. Якщо ж керівництво під час цього процесу запропонує вам мирову, треба бути дуже уважним, адже сума компенсації може виявитися меншою, ніж ви могли б отримати за законом.
Тут дуже важливо зрозуміти, чи дійсно ви домовитесь з працедавцем на нормальних умовах, вигідних робітнику, чи це умови, які будуть вигідні лише роботодавцю, а ви впадете в ілюзію оману.
Також треба пам'ятати, що гроші з фонду загальнообов'язкового страхування видають лише на лікування. Моральну компенсацію оплачує роботодавець із власної кишені. Якщо він не погоджується виплатити її, гроші можна отримати лише через суд.